Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати смачні домашні паски Easter cakes, Easter cakes за нашим сімейним рецептом. Як завжди, ми будемо готувати в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Для приготування паски нам знадобиться борошно, flour, flour, дріжджі, yeast, yeast, цукор, sugar, sugar, ванільний цукор, vanilla sugar, vanilla sugar, сіль, salt, salt, 3 яйця, 3 eggs, 3 eggs, молоко, milk, milk, вершкове масло, butter, butter. Також знадобляться ваги scales для точного зважування продуктів, інгредієнтів, харчова плівка food film для загортання тіста. А також нам знадобляться родзинки raisins, raisins, а для декору знадобиться глазур glaze та пасхальний великодній декор, Easter decor, Easter decor. Точна кількість всіх інгредієнтів буде в описі під відео. Борошно ми просіяли через сито для того, щоб воно збагатилося киснем. Кисень oxygen, oxygen. Всі інгредієнти, крім родзинок, закладаємо в хлібопічку і вибираємо режим тісто. Тісто dough. Якщо ж немає хлібопічки чи комбайну, то вимішуємо тісто вручну приблизно 20 хвилин. А тим часом підсушуємо родзинки на паперовому рушнику. Паперовий рушник paper towel, paper towel. Готуємо килимок для тіста, dough mat, dough mat. І також готуємо паперові формочки для випікання, baking forms, baking forms. Ось таке тісто dough у нас вийшло, і починаємо вмішувати родзинки. Родзинки raisins, raisins. Тісто ділимо на кульки, кульки balls, balls, і заповнюємо формочки для випікання десь приблизно на одну третину. One third, one third. І залишаємо на деякий час для тісто для підйому.
Формочки накриваємо харчовою плівкою для кращого збереження тепла та підйому тіста. Паски піднялися, відправляємо їх до духовки. Духовка oven і температура 180 градусів.
Через 5 хвилин температуру зменшуємо до 160 градусів та випікаємо 30 хвилин.
Паски Easter cakes готові, залишилося їх тільки декорувати. Для цього ми зараз приготуємо глазур. Glaze, glaze. Для глазурі відділяємо яєчний білок egg white, і починаємо його взбивати міксером.
Збиваємо білок мінімум одну хвилину. Збивати білок to beat egg white, to beat egg white. Збиваємо, поки білок не побіліє. Побіліти to turn white, to turn white. Далі до білка у декілька прийомів додаємо харчовий концентрат. Food concentrate, food concentrate.
І наносимо глазур за допомогою столової ложки на всю поверхню паски. Поверхня surface, surface. І нарешті прикрашаємо паски. Прикрашати to decorate, to decorate. І ось такий результат у нас вийшов. Приготуйте і ви. З наступаючим святом! Happy Easter! See you soon!